Всім привіт! Друк циклами іноді може бути корисний. Частіше його використовують при друці в режимі спіральна ваза, але і для інших виробів теж застосовують. Є купа відео на ютубі, коли 3D-ферми принтерів стоять під нахилом та друкують безперервно красиві вази одразу в коробку. А в наших реаліях ми вимушені замість гарних ваз друкувати різні бімби, щоб допомогти позбутися окупантів. Але ж такі часи. Друк циклом на Klipper та на Marlin налаштовується дуже легко, але, як завжди, є нюанси. А в стокових прошивках Marlin ці налаштування можуть не працювати, і тому треба встановлювати іншу прошивку, яка цю команду підтримує. Одразу скажу, що по Marlin допомогти з прошивкою не зможу, як то кажуть, Google в допомогу, і це відео про налаштування циклів, а не про перепрошивку принтера на Marlin. На Klipper, щоб працювали цикли, треба ваш файл макросів або просто файл printer config. От, додати ось такий макрос, або, як по-простому кажучи, ось такі рядки. Їх залишу в описі. От, начебто і все з налаштуванням принтера. На цьому все. Зберігаємо, перезавантажуємо. Ну, тут в мене вже збережено все. Але якщо б я хотів зберегти, от Save та Restart. В даному случае don't save. А тепер вибираємо виріб, який бажано друкувати безперервно. Додаємо його в слайсер. Ну, в мене буде, наприклад, оця ваза. Цей вибір друкується в режимі спіральна ваза. Інші. І ось тут спіральна ваза. Це означає, що він друкується в одно коло, тобто безперервно. Нарізаємо його знов-таки з цим режимом. Та тепер, щоб цей виріб друкувався в циклі, нам треба попрацювати з файлом. Зберігаємо цей файл, наприклад, ось тут. Зараз відкриваємо папку. Цей файл можна відкрити за допомогою звичайного блокнота. Зараз він відкривається.
Так. Тепер нам потрібно знайти, де починаються команди друку. Як правило, трошки вниз. Ось тут. Зараз воно трохи підтупляє. Є. Та додаємо на англійській мові команду M808 L L 0 та ставимо крапку з комою. А 0 означає, що цикл ніколи не завершиться. А якщо замість нуля поставити, наприклад, 10, то це буде означати, що цей друк повториться 10 разів та зупиниться. Ще маленьке пояснення. Може, комусь буде незрозуміло, як дізнатись, де початок друку, а для цього можна подивитись налаштування вашого слайсера, налаштування принтера, G-код машини, от, стартовий G-код. І ми бачимо, що він починається от з цих команд. Можна пошуком, а можна, як я показав, трохи вниз прокрутити, та ви це побачите. Потім шукаємо кінець друку. Знов таки, хто знає команди кінця друку вашого принтеру, той може скористатись пошуком. Хто не знає, може зазирнути в налаштування слайсера. Знов таки, принтер, налаштування, G-код машини, кінець G-код. От в мене закінчується там перша команда M104S0. От я в цей файл і ввожу. О, в мене навіть вже є M104S0. І знайти. Ось он знаходить кінець друку. Додаємо такі ось команди, які в мене заготовлені, та трошки їх коригуємо. Перша команда, вона відповідає, що після друку екструдер повинен піднятись на таку висоту. Дивимось, яка висота нашого виробу 150. А в мене вказано, що після друку екструдер повинен піднятись на висоту 155. Ну, гарно, тобто екструдер деталь не задіне, а навпаки, тобто трошки стане вище.
F500 — це така швидкість. Для Z можна не змінювати. Наступна команда вказує, що по вісі Y к нам приїде наш виріб, який ми надрукували. Координати 220, швидкість 5000. Швидкість можна залишити, а координати треба дивитись в залежності від вашого принтера, яка максимальна точка приближення до вас. Це можна, якщо у вас Klipper, дивитись ось тут, ну, максимально к вам Y вісь приблизити столом. Якщо у вас Marlin, то також там можна видвинути Y стол, ну, ближче к вам і подивитись в налаштуваннях, які там будуть параметри. Після цього, як нам приїхала наша ваза, ми чекаємо, поки екструдер стане з температурою 170, а наш стіл стане з температурою там 49. Тут таке застереження. Якщо на покритті, на якому ви друкуєте, є дуже гарна адгезія, тобто дуже кремезне прилипання виробу до столу, то такий варіант друку може не підійти, тому що ви головою принтера зламаєте або вибір, або щось на екструдері. Тут треба експериментувати та дивитись, при якій температурі столу вибір гарно відліпає від столу. Наприклад, в мене покриття пластина PEI, ну от вона гарно там відліпає, там, ну, точно там градусів десь 40, там 35. Ну, от. Але якщо там я поруч з ним, то я можу цю деталь руками зняти. От. А якщо в мене вдома немає і вона там друкує на постійно, то я там знаю, там, що в мене відліпає, там вона гарна на 40, і все, воно пішло там само. Так, далі. Далі знов таки ця команда. Ми опускаємо вісь Z до 3. Тобто це мається на увазі, що мій екструдер опуститься десь от на таку висоту. От. А потім по осі X він займе положення 45, а по осі Y 0. Мається на увазі от, вісь X 40, 45. От ми бачимо здесь тут наш інструмент, ну тут сопло. От, ну десь 45, це означає, що він буде в цьому положенні. А Y0, ну це десь тут. Тобто стол поїде к стіні і цю деталь зіб'є, ну, в даному випадку мені в коробку. Так. І після цього команда M808, тобі ж цикл, і він повторює спочатку ось всі ці команди, які в нас є тут. Тобто він сюди прийде і опять припаркування всі вісі, там нагрівання до 170, там стіл 60, якщо у вас PLA, потім 218, ну і погнали, погнали, погнали. І так кожного разу. Ну, начебто і все. Ще одне попередження. Чим довше ви друкуєте на одному місці, тим виріб краще стає прилипати до вашого покриття. Тут раджу періодично покриття протирати або ізопропіловим спиртом, або мити там миючим засобом з губкою там для миття посуду. Ну, або ж все-таки от підбирати ту температуру, де ваш виріб точно буде відліпати нормально і не буде <laughs> екструдер ламати не себе, не ваш виріб. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, чим зможу, допоможу. А зараз, як завжди, прошу вас підписатись на мій канал та поставити лайк, якщо відео вам сподобалось, та далі буде цікавіше. Всім пока!